Слухайте з вірою до кінця це чудотворне відео, і Богородиця обов'язково виконає всі ваші прохання на благо. О, Пресвята і преблагословенна Владичице наша Богородице, смиренно припадаємо до Тебе і з вірою та любов'ю молимося. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що чесніша від херувимів і славніша без порівняння від серафимів, поглянь милостиво на нас, дітей Твоїх, і простягни над нами свій благодатний омофор. У Тобі бачимо матір незламної надії та вірну заступницю перед престолом Божим, бо Ти народила Спасителя нашого Ісуса Христа і завжди перебуваєш у невпинному молінні за рід людський. Заступниця старанна, прийми наші щирі благання і випроси у Сина Твого прощення гріхів наших, зміцни нас у час спокуси випробувань, щоб ми з чистим серцем та твердою волею не відступали від дороги правди. Даруй нам мужність у боротьбі з власною слабкістю, пристрастями, гріховними думками. Нехай у світлі любові Христової сповнюється душа наша, щоб ми в усьому прагнули виконувати святу волю Божу. О мати світу, розрада скорботних і зцілення недужих, прихилися до тих, хто знемагає від хвороб душевних і тілесних, щоб вони через Твоє небесне заступництво отримали полегшення і благодать оздоровлення. Утіш усіх скорботних, хто плаче у розпачі самотності, хто не бачить виходу зі своїх бід, подаруй світло надії тим, хто потрапив у морок гріха й безвір'я, щоб просвічені благодаттю Божою вони навернулися до істинного джерела життя Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа. Молимося Тобі, покровителько і провіднице, за спокій у наших родинах і за мир у всьому світі. З'єднай подружжя в гармонії любові, настав молодь на шлях мудрості та благочестя, допоможи старшим проживати останні роки в благодатному мирі й глибокій вірі, навчи нас шанувати одне одного і бути вірними послідовниками Євангелія, щоб у наших спільнотах запанували братерська любов і справедливість. О, Пресвята Діво, будь для нас свідчодом чесноти чистоти, нехай серце кожного з нас палає ревністю до Бога і палкою любов'ю до ближнього, зміцни нас у терпінні, коли постають випробування, наповни нас відвагою, коли треба свідчити істину, і утіш у важку хвилину, коли знемагає душа від журби й сумнівів. Допоможи нам пам'ятати постійно, що в годину радості та в час скорботи ти завжди близько готова втішити, підтримати, піднести нас на вищий ступінь смирення та побожності. Нехай благодать Сина Твого зійде на нас, а Твоє милосердя і співчуття огорнуть нашу неміч, коли постанемо перед лицем Господнім. Хай Твоє святе заступництво засяє, як неоцінена перлина, що свідчитиме про нашу любов і відданість Богові та Тобі, Його преблагословенній Матері. Згадай нас у моліннях своїх, Владичице, щоб наші душі сподобалися увійти у невимовну радість Царства Небесного і перебували з Тобою в нескінченній хвалі Господеві. Тобі, Небесній Матері, віддаємо серце своє надію, Тобі славу посилаємо, Разом з Отцем і Сином і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Обрані від віків Матері Христа Бога, яка в утробі своїй умістила невмістимого і привела світ до вічного спасіння, приносимо ці похвальні пісні співи, Ти, яка стала храмом Божим і причиною нашого оновлення, зглянься на нас, дітей Твоїх, і наповни душі наші любов'ю до Сина Твого і Бога нашого, ми ж, не знаходячи належних слів, щоб достойно прославити Твою милість, з усього серця кличемо: радуйся, Мати Господа, Цариці неба і землі. Ангели, архангели на небі зі страхом споглядають на Тебе, Діво й Мати, бо бачать у Тобі незбагненну тайну, як Творець стає людиною, оселяється у своєму творінні. Ми ж на землі, славлячи Твоє величчя, приносимо Тобі ці похвали. Радуйся, двери небесна, через яку зійшов до нас по світу, радуйся, безмежна радость, яка покриваєш зруйнований гріхом. Радуйся, бо ти вмістила в собі Сина предвічного, даруючи світові незгасне світло. Радуйся, благословена між жонами, бо ти принесла людству оновлення життя. Радуйся, красо святих, бо своєю милістю навертаєш людей до покаяння. Радуйся, джерело милосердя, що втамовує духовну спрагу тих, хто взиває до тебе. Радуйся, мудрости невимовна, бо Сина свого премудрість Божу ти подарувала світові. Радуйся, почата любові, бо через твоє смиренне так ми пізнали Божу волю. Радуйся, материнський покрови, що огортаєш усіх, хто шукає твого заступництва. Радуйся, бо через твою покору зруйновано гординю ворожу. Радуйся, бо твоїми руками подається нам захист у спокусах і випробуваннях. Радуйся, провідниця до життя вічного, що свідчиш кожному грішникові про прощення і ласку Божу. Радуйся, Мати Господа, Цариці неба і землі, побачивши Твоє чудесне материнське заступництво, Богородице, ми прагнемо з глибини душі прославити Твою силу, що тихо і незбагненна діє у світі, бо Ти не залишаєш без милості жодної душі, яка благає допомоги у Сина Твого, то ми, переповнені вдячністю, проголошуємо Твою велич, взиваючи до Бога. Алілуя. Розум людський не може осягнути Твої величі, Богом обрана мати, а серце не перестає тремтіти від радості, коли промовляємо ім'я Твоє, Ти народила того, хто дарував нам життя вічне, і через Твою материнську опіку ми отримаємо благодать. Тож благаємо Тебе, прийми ці наші смиренні похвали. Радуйся, бо Ти прийняла в лоно своє Творця всього сущого, радуйся, бо Ти стала джерелом живої води, що просвіщає душі наші. Радуйся, бо через Тебе ми успадковуємо небесне царство, радуйся, невіста невісна, що своєю чистотою приводиш грішників до навернення. Радуйся, зірко, що вказуєш нам шлях до правди і покаяння, радуйся, покрови материнський, яким прихиляєш небо до землі. Радуйся, непохитна стіно, що захищаєш від усякого лукавого настання, радуйся, пока заступнице, що випрошуєш милість для тих, хто впав у безсилля. Радуйся, дивне зцілення, бо дотиком віри оновлюєш немічні душі. Радуйся, благодатна цілителько, що подаєш ліки небесні для тіла нашого.
Радуйся, мудра наставниця, що провадиш нас до зростання духовного. Радуйся, радости небесна, що втамовуєш плач грішників своєю милістю. Радуйся, Мати Господа, царице неба і землі. Сила Всевишнього осінила тебе пречиста, і ти стала храмом Божим, живою скинією Нового Завіту. Чисте й смирене серце Твоє прийняло Сина Предвічного, який зійшов до світу заради нашого спасіння. Через Твою віру і готовність служити волі Отця ми отримали незбагнений дар, єднання з Богом, тож із вдячністю величаємо Господа, виголошуючи Алілуя, маючи в серці Твоєму лагідність і любов, Діво Богородице, всі святі та праведники, в усі часи прославляють Тебе, і ми, принесучи смирену пісню, оспівуємо Твою турботу про нас, промовляючи: радуйся початку нашого оновлення, що зруйнувала гріховні кайдани людства, радуйся, дивний образ чистоти, що надихаєш молодих і старших до святості, радуйся, мати милосердя, що втішаєш засмучених, радуйся, охорону в бурях життя, що рятуєш від відчаю і розгубленості, радуйся, бо в тобі ми бачимо взірець покори та довіри волі Божій, радуйся, невсипуща молитвенниця, що сльозами любові омиваєш наші переступи, радуйся, вірна подателько радості, що вказуєш душі правдивим джерело щастя, радуйся, світла заступниця, що проганяєш темряву скорботи, радуйся, горо пресвята, з якої сходить благодать для наших сердець, радуйся, бо ти відчиняєш серця до прийняття Слова Божого, радуйся, запоруку благословення, що проникаєш у глибини людського духу, радуйся, учителько любові, бо Син твій навчає нас любити один одного, радуйся, мати Господа, цариці неба й землі. Хвилі земного життя намагаються занурити нас у вир тривоги, відчаю, але ти, Пресвята Богородиця, є тихим пристановищем для тих, хто шукає спасіння, своїм покровом огортаєш вірних і своєю любов'ю зцілюєш рани наші, тож, перебуваючи під твоїм небесним захистом, з надією подякою, співаємо Богові Алілуя. Почувши про великі чудеса Твоєї милості, всі люди поспішають до святих храмів Твоїх, о пречиста Діво, щоб віддати Тобі шану і отримати зцілення душі тіла, і ми з вірою стаємо під Твій покров, взиваючи. Радуйся, бо Ти долаєш наші сумніви своїм материнським словом утіхи. Радуйся, бо Ти свідчиш нам, що все можливо Богу, коли приймаємо Його волю зі смиренням. Радуйся, незбагнена тайна святості, в якій божество і людство з'єдналися в Христі. Радуйся, тепле пригорнення, що зігріваєш охололі душі в стужі гріха. Радуйся, міцна скеле, бо стоїш незрушно серед навал спокус. Радуйся, дивний провіднику, що сіваєш шлях правди навіть у найтемнішу ніч. Радуйся, благословений поклик, що пробуджуєш душі до служіння Господу. Радуйся, ніжні обійми, що приймаєш нас, коли падаємо в зневіру. Радуйся, бо ти перебуваєш із нами в радощах і болях наших. Радуйся, бо ти відкриваєш безмежні скарби Божої ласки кожному, хто шукає. Радуйся, мати уповання, що ведеш до сина тих, хто перебуває в сум'ятті.
Радуйся, провідниця до небес, що рятуєш нас від пітьми зневіри. Радуйся, Мати Господа, Царице неба й землі. Як зоря ясна ти осяяла світ народженням Христа, коли ангел звістив тобі волю Всевишнього, ти з вірою і покорою прийняла слово, що стало тілом у твоїй утробі, а нині, як Цариця Небесна, ти заступаєшся за нас перед престолом Сина Твого, тому й прославляємо звершення Божого задуму, взиваючи до Господа, Алілуя, побачивши твою віру і смиренність, о Богородице, Бог злив на тебе повноту благодаті, а ми зігріті твоїм материнським теплом, зважуємося стати перед тобою з молитвою і вдячністю, промовляючи: радуйся, безодне таїнство, що відкриваєш нам велич Божої любові. Радуйся, втілення надії, що підтверджуєш близькість Бога до людини. Радуйся, перший храм Нового Завіту, що носиш у собі вогонь благодаті. Радуйся, бо ти прийняла Спасителя й сама стала порятунком для зневірених. Радуйся, невпинна вихователько, що навчаєш нас покори і служіння ближнім. Радуйся, вірна служителько, що своєю відданістю перевершуєш мудрість земну. Радуйся, царице ангелів, що незбагненно поєднуєш небо й землю. Радуйся, первину святості, що прикрашаєш душі вірних. Радуйся, покрова чистоти, що оберігаєш молодь від спокуси оман світу. Радуйся, благовіснице миру, що примиряєш серця і запалюєш їх милосердям. Радуйся, ключу до розуміння Писання, що своїм життям свідчиш істині слова. Радуйся, бо ти терпляча подвижнице, що не полишаєш нас навіть у найскрутніші хвилини. Радуйся, Мати Господа, царице неба і землі. Проповідники благодаті і подвижники святості повсякчас свідчили про Твоє небесне заступництво, пречиста, і про силу Твоєї молитви, яка зціляла хворих, повертала розкаяних на шлях світла і навертала язичників до віри істини. Ми ж укріплені цими свідченнями, прославляємо дивне діяння Господа, виголошуючи: Алілуя, засяяла ти, діво, серед темряви гріховної, мов незгасиме світло, що провіщає спасіння, і нині ти не перестаєш підносити благання за нас перед Сином Твоїм, щоб у його світлі ми пізнавали істину і вірно служили йому. Тому прийми від нас ці смиренні похвали. Радуйся, заступницею вічі, що витягаєш душі з безодні гріха. Радуйся, небесна мати, що чуєш кожне зітхання і плач покинутих і нужденних. Радуйся, прихисти грішників, що відкриваєш їм милосердя Боже. Радуйся, пораднице спантеличених, що прищеплюєш їм мир і певність. Радуйся, бо ти своїм всевидячим поглядом проникаєш у найпотаємніші глибини серця. Радуйся, зоре пресвітла, що ведеш заблуканих до єднання з Господом. Радуйся, древо плодоносне, що від кореня віри прабатьків вирощуєш плід спасіння. Радуйся, джерело найсолодших вод, що втішає втомлену душу. Радуйся, бо ти подаєш усякому здатність до переміни і очищення. Радуйся, бо ти примножуєш у серцях наших любов до Бога й ближніх. Радуйся, невсипуща молитвенниця, що возносиш хвалу Господу навіть за наші немочі. Радуйся, наставниця щирого покаяння, що відчиняєш грішнику двері прощення. Радуйся, Мати Господа, цариці неба й землі.
Намагаємося й ми недостойні прославити Тебе, пречиста Діво, як нашу найпильнішу опікунку на шляху спасіння. Ти, яка народила безсмертного Царя Христа, бачиш у кожній людині його образ і повсякчас піклуєшся про всіх, знаючи твою материнську турботу, взиваємо з вдячністю до Бога. Алілуя, нову пісню приносять тобі серця вірних, бо незліченні твої благодіяння. Ми ж, приносячи ці смиренні похвали, благаємо, не полишай нас у наших немочах, але як благосердна мати, укріпи нас благодаттю Сина Твого. Радуйся, ковчегу заповіту, що зберігаєш у собі скарби нової благодаті. Радуйся, слава світла небесного, що просвічує шлях праведності серед марноти світу. Радуйся, духовна радости, що втішаєш тих, хто плаче й журиться. Радуйся, бо спонукаєш нас завжди прагнути вищого і святішого. Радуйся, вища за воїнстві небесні, що руйнуєш демонські сіті. Радуйся, благодатна допомога, що утверджуєш родини у мирі та єдності. Радуйся, вірна опора, що показуєш силу терпіння в скорботі. Радуйся, джерело чистоти, що обмиває нас від скверни, гордині й самолюбства. Радуйся, живильний потоку, що підживлюєш наші серця великою надією. Радуйся, небесне вітрило, що спрямовуєш нас до пристані святості. Радуйся, свідчення Божої любові, що самою цією любов'ю живиш і навчаєш нас. Радуйся, провідниця до спокою, що долаєш неспокій і сум'яття нашого буття. Радуйся, Мати Господа, Царице неба й землі. Дивне і незбагненне є Твоє заступництво, Богородице, коли знемагаємо під тягарем випробувань. Ти тихо входиш у наші серця і подаєш утішення, навертаючи наш погляд до Христа, Сина Твого, щоб у Його жертві ми знаходили відвагу і силу, тому зворушені Твоєю любов'ю не перестаємо співати Господу, Алілуя. Неможливо описати Твою велич, о пречиста, коли через Твої чесні ікони, святі місця поклоніння являєш незліченні чудеса. Однак ми з вдячністю приймаємо Твій материнський дотик до нашого життя, виголошуючи: радуйся, життєдайна розрада, що відганяєш безнадію відчай. Радуйся, бо Твоїм милосердям зміцнюється наша віра. Радуйся, благодатна повнота, що сповнюєш радістю серця вірних. Радуйся, заступниця знедолених і знесилених, що поспішаєш на допомогу кожному нужденному. Радуйся, небесний щите, що охороняєш нас від підступів князя темряви. Радуйся, оселе світла, що провадиш нас до невечірнього сяйва Сина Твого. Радуйся, крило Божого піклування, що накриваєш нас, немов пташенят. Радуйся, непорочна гілко, від якої виріс божественний плід Христос. Радуйся, сила немічних, що утверджуєш у серцях їхніх непохитне уповання. Радуйся, цілительку душі тіл, що своїми молитвами зціляєш невиліковні недуги. Радуйся, невсипуща сторожа, що не дозволяєш ворогові посіяти розбрат між нами. Радуйся, великодушна заступниця, що простягаєш руку допомоги в скорботі й нужді. Радуйся, Мати Господа, цариці неба й землі.
Все воїнство небесне подивляє благодать, яку Бог дарував тобі. Ти стала матір'ю життя і, залишаючись дівою, народила Спасителя світу. Разом із ангелами, архангелами ти безперестанно прославляєш його. А ми немічні, проте вдячні, возносимо хвалу Богові. Алелуя, красномовці земні не в змозі осягнути тайну Твого материнства пречиста. Єдине ім'я Твоє звучить через покоління, як ім'я спасіння. Задля Твоєї невимовної честі та материнської благодаті нині приносимо Тобі похвальні пісни співи. Радуйся, престоле Царя слави, що перевищуєш чин херувимів і серафимів. Радуйся, двері спасіння, через які людство отримає вхід до благодаті. Радуйся, найвищий образ Богоспілкування, що навчаєш нас тихої зустрічі з Богом. Радуйся, скоропослушна помічниця, що рятуєш нас від розпуки й зневіри. Радуйся, полум'я любові, що розтоплює холод сердець. Радуйся, бо ти втілюєш материнську ніжність, якої жадає кожна зранена душа. Радуйся, дивне діяння благодаті, що прославляє премудрість Творця. Радуйся, приклад мовчазної величі, що носила в собі того, хто все собою наповнює. Радуйся, вірна покровителько церкви, що оберігаєш її від єресей розколів. Радуйся, дзеркало істини і людяності, що спонукаєш нас до любові і добрих діл. Радуйся, спадкоємице Божого милосердя, бо через тебе рясно виливається воно на грішний світ. Радуйся, обранице Божого провидіння, що прийняла на себе поклик бути матір'ю усього людства. Радуйся, мати Господа, цариці неба й землі. Хотів Господь спасти увесь рід людський, зглянувся на неміч нашу, тому послав у світ єдинородного Сина свого, а ти пречиста стала живим шляхом його пришестя, усвідомлюючи велич цієї жертви, з побожним трепетом виголошуємо Алелуя. Стіна непохитна ти для тих, хто з вірою прибігає до тебе, бо ніхто з тих, хто прикликає ім'я Твоє, не залишається посоромленим. У випробуваннях і скорботах, у радощах і перемогах, повсякчас ти простягаєш руку допомоги, тож прийми тепер наші щирі моління. Радуйся, заступниця безнадійних, що відчиняєш їм двері нового буття. Радуйся, радосте світла невечірнього, що проганяєш тінь, страху й оман. Радуйся, мати щедрот, що навчаєш нас прощати і терпеливо нести немочі ближніх. Радуйся, купіль очищення, що змиваєш скверну й провину. Радуйся, воїтелько праведна, що борониш нас від ворожої сили гріха. Радуйся, чаше спасительної радості, що надихаєш долати земні труднощі. Радуйся, вмістилище життя, бо в тобі перебував джерело всякого блага. Радуйся, мудре наставлення, що вчиш нас розрізняти волю Божу в кожній події.
Радуйся, берегине священної традиції, що зберігає чистоту віри в нашому народі. Радуйся, невсипуща охоронице родин, що огороджуєш дітей від спокуси згуб. Радуйся, царице безмежної любові, що провадиш нас до досконалої відданості Богові. Радуйся, нетлінна невіста, що провіщаєш нам вічну радість із Христом. Радуйся, Мати Господа, цариці неба землі. Усі пісноспіви ангельські мовчать перед тайною Твого божественного материнства, о Пресвята Твоє ім'я, для кожного покоління є іменем надії спасіння, бажаючи принаймні трохи віддячити Тобі за Твою материнську любов, ми прославляємо Бога, який звеличив Тебе над усяке творіння, взиваючи Алілуя. Ти сяєш, мов ясна зоря над людством, о Діво, вказуючи на Христа, як єдину дорогу, істину й життя. Освяти нас своїм заступництвом, щоб оновлені й зміцнені ми принесли плід праведності, тож із покорою вдячністю промовляємо. Радуйся, дивна благодатниця, що осяваєш нас сяйвом божества. Радуйся, свята голубко, що звістила світові про єднання з Богом. Радуйся, джерело Божої ласки, бо через тебе безмірно ллється спасіння. Радуйся, бо ти перебувала з Сином у всьому і навчила нас досконалої єдності з Ним. Радуйся, свята оселя, що зберігаєш у собі незбагненну тайну втілення. Радуйся, зірниця вічного дня, що перемагаєш ніч гріховності. Радуйся, приклади смиреної величі, що тримала в собі того, хто все утримує. Радуйся, світлий образ лагідності, що загоює рани нашої суворості. Радуйся, провідниця мандрівників цього життя, що ведеш до вічного пристановища. Радуйся, окраса церкви, що твоїм заступництвом утверджуєш віру в усіх народах. Радуйся, натхнення праведників, що даєш їм відвагу у сповненні Божої волі. Радуйся, життєдайне явлення присутності Божої, що спонукає до невпинної молитви. Радуйся, Мати Господа, Цариці неба й землі. Милість Божа оточує тебе, всеблагословенна, і ти щедро ділишся нею з тими, хто з вірою звертається до Твого заступництва. Своїм клопотанням перед Сином Твоїм подаєш допомогу в земних терпіннях і даруєш радість Небесного Царства. Тому прославляємо Господа, алілуя. Оспівуючи Твою велич, не забуваємо про Твоє пречисте серце, пронизане мечем скорботи, коли Сина Твого розпинали на хресті, Ти співстраждальна мати, а тому розумієш наші болі немочі, знаючи, що Твоє співстраждання з'єднане з Христовими стражданнями, смиренно оспівуємо Тебе. Радуйся, співучасниці жертви, що на Голгофі зберегла вірність до кінця. Радуйся, скорботна радости, що навіть у печалі проголошуєш торжество життя над смертю. Радуйся, ніжна утішителько, що зцілюєш сльози засмучених. Радуйся, бо твоєю рукою душі невпинно знаходять надію в безвиході.
Радуйся, бо ти відкриваєш нам перемогу над смертю у воскресінні Христа. Радуйся, золоте кадіння молитви, що возносиш наші благання перед Всевишнім. Радуйся, джерело прощення, що свідчиш нам довготерпіння і милосердя Боже. Радуйся, охорона сімей, що благословляєш подружжя і материнство. Радуйся, могутній стовпи надії, що підтримуєш нас у найважчих випробуваннях. Радуйся, бо ти звільняєш наші серця від жорстокості, озлоблення. Радуйся, мудрости правди, що просвічуєш нас повчанням євангельським. Радуйся, чесний покрови, що захищаєш від усякої біди безбожжя. Радуйся, Мати Господа, цариці неба і землі. О, пречиста Мати Діва, прийми наше смирене благання, зглянься на немочі наші, випроси у Сина Твого зцілення душі тіл, мир, захист і вічне спасіння, Ти цариця неба і землі. Мати милосердя, і немає нічого неможливого для Тебе. Провадь нас дорогою спасіння, щоб ми прославляли Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Алелуя, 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 о пречиста Мати Діва, прийми наше смирене благання, зглянься на немочі наші і випроси у Сина Твого зцілення душі тіл, мир, захист і вічне спасіння, Ти цариця неба і землі. Мати милосердя, і немає нічого неможливого для Тебе. Провадь нас дорогою спасіння, що ми прославляли Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Алелуя, алелуя, алелуя. О, пречиста Мати Діво, прийми наше смирене благання, зглянься на немощі наші, випроси у Сина Твого зцілення душі тіл, мир, захист і вічне спасіння, Ти, цариця неба і землі. Мати милосердя, і немає нічого неможливого для Тебе. Провадь нас дорогою спасіння, щоб ми прославляли Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Алелуя, алелуя, алелуя. Ангели, архангели на небі зі страхом споглядають на тебе, Діво і Мати, бо бачать у тобі незбагнену тайну, як Творець стає людиною і вселяється у своєму творінні. Ми ж на землі, славлячи Твоє величчя, приносимо тобі ці похвали. Радуйся, двері небесна, через яку зійшов до нас по світу, радуйся, безмежна радость, яка покриваєш зруйноване гріхом, радуйся, бо ти вмістила в собі Сина предвічного, даруючи світові незгасне світло, радуйся, благословена між жонами, бо ти принесла людству оновлення життя. Радуйся, красо святих, бо своєю милістю навертаєш людей до покаяння. Радуйся, джерело милосердя, що втамовує духовну спрагу тих, хто взиває до тебе, радуйся, мудрости невимовна, бо Сина свого, премудрість Божу ти подарувала світові. Радуйся, почати любові, бо через твоє смирене так ми пізнали Божу волю. Радуйся, материнський покрови, що огортаєш усіх, хто шукає твого заступництва. Радуйся, бо через твою покору зруйновану гординю ворожу. Радуйся, бо твоїми руками подається нам захист у спокусах і випробуваннях, радуйся, провідниця до життя вічного, що свідчиш кожному грішникові про прощення і ласку Божу, радуйся, Мати Господа, Царице неба й землі, обрані від віків, Матері Христа Бога, яка в утробі своїй вмістила невмістимого і привела світ до вічного спасіння, приносимо ці похвальні пісни, співи. Ти, яка стала храмом Божим і причиною нашого оновлення, зглянься на нас, дітей Твоїх, і наповни душі наші любов'ю до Сина Твого Бога нашого, ми ж, не знаходячи належних слів, щоб достойно прославити Твою милість, з усього серця кличемо. Радуйся, Мати Господа, Царице неба і землі, о Пресвята Владичице Богородице, невісто невісна Мати істинного Бога нашого Ісуса Христа, прийми від нас грішних і недостойних цей акафісний спів, що з глибини серця Тобі приносимо, і не зневаж наших сліз і зітхань. Пишіть імена та прохання в коментарях. Ти, яка вигодувала Творця Всесвіту, зглянься на немічні душі наші, зміцни нас у благочесті своїм безперервним материнським клопотанням, вимовив Сина Твого, зцілення недуг душевних і тілесних, охорону від ворожих підступів, згоду та мир у наших сім'ях, силу і мудрість для пастирів Святої Церкви, щиру віру, надію, любов у серцях усіх християн, і насамперед живе єднання з ним, щоб ніхто не загинув у гріхах, а всі осягнули радість життя вічного, бо Ти є мати милосердя і заступниця ревна, цариця неба й землі, і для Тебе немає неможливої речі, Ти підтримуєш нас тоді, коли наші сили вичерпуються. Прийми наше смирене поклоніння і провадь нас дорогою вірності. Господу Ісусу Христу, бо йому належиться слава Його предвічному Отцю і Пресвятому Животворчому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Богородице, спаси нас. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення покров Пресвятої Богородиці нехай перебуває з кожним із нас.